Христос воскресе, браті і сестри, тільки що закінчилася служба в пещерному храмі. Пам'ять сьогодні апостола Якова Зеведеєва, брата Іоанна Богослова, і також пам'ять преподобного святителя, верніше я, Ігнатія Брянчанінова, єпископа Кавказького. І ми почитайте життя святителя Ігнатія Кавказького. Він такий дуже народився в хорошій, багатій, заможній сім'ї. І коли він сказав, що він відказує свого наслідства, а хоче бути монахом, від нього відказалися батьки. І він пішов в монастир, дуже важко хворів, поміняв декілька монастирів, тому що йому не підходив клімат, клімат. І знаючи, що хворіє важко син, маючи багато таких статків матеріальних, вони ні в чому йому не допомагали. Це приклад, браті і сестри, сьогодні, коли нам маємо ми друзям, колегів таким, що кажуть, а ти ходиш в церкву, ти не туди ходиш, чи так, і кажуть, ми не буде там друзів, не бійтеся цього. Святитель Ігнатій став святим угодником Божим. Почитайте його вчення, його життя, воно мученицьке. І преподобний святитель Ігнатій вчить нас ніколи не уповати на все те благо, яке ми маємо сьогодні, а от старатися завжди догождати Богу і слідувати за Ним. В Євангелії написано, хто полюбить більше мене, возлюбить батька чи матір більше, ніж мене, ніс мене достоїн. Це не означає, що не любити, це почитати, віддавати славу, честь, послушання. Но що стосується віри, ніколи, ніколи не міняти. Я коли був семінарістом в семінарії, у нас в регентському класі вчилася дуже гарна, красива, симпатична дівчина. Вона була дочкою генерала. І за те, що вона вибрала регентом бути, регент – це коли керівник церковного хору, від нього, від неї також відказалися батьки. І вона нічого, така була весела, щаслива, що вона пізнала Бога і вийшла потім замуж за семінариста, народила діточок. І в одному обласному центрі було весілля. І на це весілля також був друг-семінарист, якому сподобалася дівчина. І вони позустрічалися. І потім вони узаконили своє відношення, стали чоловіком і жінкою, він прийняв сан священства. Батько був дуже заможний цієї дівчини, підприємець, бізнесмен, подарував на весілля дочці трьохкімнатну квартиру, але вчепив там різні такі картини, те, що він як сучасний чоловік, все ніби зробив такі достоприємства благі для, на перший погляд, для своєї дочки. Але коли прийшов в квартиру, коли вони поселили туди, вони зняли ці картини, поміняли на ікони. Він сказав, які ікони? Це моя квартира. І вони звідти відійшли, звідти поїхали і поселилися на приході шість років. Батько не визнавав ні дочку, ні зятя. І за цей період шість років у них народилося троє діточок. І не визнавав він їх. Через шість років приїхав, подивився, в яких умовах живуть, побудував їм двохповерховий дім. І казали, вони, нам навіть незручно, не, якось невдобно перед людьми, тому що ми привикли вже до простоти такої, а тут у нас двохповерховий дім. Як ми бачимо, що Господь попускає нам якісь терпіння заради церкви, заради Бога, заради віри, але потім Він нам і подає блага, якому ми потребуємо. Так що завжди залишайте вірність Богу, вірні церкві. Нехай поміч і благодать апостола Іакова і святителя Ігнатія укріпить нас в вірі і ніколи не слідувати за земним, тому що воно тимчасово. Ми орендуємо Бога, скільки кому Бог виділив часу, все, що ми маємо. А коли ми будемо вірні Богу, хоч можемо жити часто в якихось притісніннях, нестатках таких, але за вірність Богу Господь каже, уготовив нам те, що око не бачило, вухо не чуло, на серці людині не приходило. Христос воскресе! Бог поміч нам всім.